Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, а означає, що і в продажу такий автомобільчик в універсалі, 2009 рік, з бензиновим двигуном, звичайним атмосферником, газ-бензин. Заводський оригінальний газ-бензин, БРС-шна установка, сама класна, яке встановлювалось в Німеччині. Чистий 2009 рік. І пройдемося, зробимо такий загальний огляд. Машинка реально в гарному стані. Має такий охайний вигляд. Прикольний колір. В залежності від погоди змінюється. Сіріший, зеленіший, небесний колір. Автомобіль на протитуманках з кондиціонером. Тепер пішли більш детально. Капот у нас цілий, не посічений. Фари також цілі. Детальний огляд зробимо, щоб ви вже знали, який автомобільчик. Низи дверей. Це там грязно, корозії такого не видно. Арочки також все гарно. Задня фара. Багажник також. Все понизу. Все нормас. Задня права фара. Арочка. Ржавчини не видно. Так, салон. До салону дійдемо. Тут в Шкоди дуже часто буває ржавчина. Нічого такого немає. Скло дев'яточка рідне. Автомобіль весь рівненький, дуже гарний.
Сидіння не порване, не прокурено, в автомобілі не курили, не хімчищено. Така цяточка, вона витирається. Підлокітничок піднімається, опускається. Ручничок у нас працює, тримає все. Магнітолка. Також все працює. Є кондиціонер, ESP, обігрів заднього скла. Так, дивимося, 172 рідного пробігу. Буде як огляд, як підбір заодно. Заводимо. Машинка заводиться без проблем. Світиться на заправку. Ремінь безпеки. 172. Оригінала. Все працює без нарікань, без ніяких. Щеплення вмикаємо першу. Дивимося. Починає автомобіль рухатись. Бере по центру, так як потрібно. До речі, щеплення тут нове, абсолютно нове. В Німеччині замінене було. Так що це також великий плюс. Зараз працює BRC установка, я вже казав. Зараз працює на газу. Вмикаємо. Перемикнулось на бензин. Абсолютно ніяких питань. Все працює, все класно. Знову вмикнули газ. Все, загорівся газ. Бензин. Все, бензин. Давайте послухаємо, як двигунчик працює. Двигун теж тут все сухо абсолютно. Двигун не митий, як ви бачите. До речі, тут наклейки, що коли мінялося, можете подивитись. Рік, пробіг.
Все як нове. Абсолютно. Кришечка чистенька. Можна глянути. Все абсолютно як нове всередині. Все притягується. Двигун, до речі, 63 кВт. Самий класний в даній лінійці. Є 55, 59 і 63. В даній автомобілі 63 кВт. А давайте подивимося ззаді. Нічого не димить. Автомобіль заведений. Світло, поворотнички я вже не буду вам показувати. Також все працює. Давайте подивимось багажник. Задня полочка присутня. Від'їхала. Тут у нас балон. Тут 63 кВт двигун. Домкрат, аптечка. Все є в автомобілі. Покажу вам ще документи. Це німецький техогляд Декра. 19 рік, 166 тисяч пробіг у 19 році. Тут печатки їхні. А, де це? Ага, вон тут. І другий нюанс. Автомобіль буде зареєстрований відразу на газу. Газ, бензин. Тип двигуна бензин конвертований для роботи на газі. Так що це також великий плюс. І сертифікат відповідності зроблений також. Ну, така красива машинка. Шкода Фабія в універсалі, чистий 2009 рік. Газ, бензин, BRC газ. Це дуже класний газ. Один власник в Німеччині по документам. Так що, кого цікавить такий автомобільчик, звертайтесь, не затягуйте. Гарні автомобілі дуже швидко продаються. Телефонуйте, по телефону ще дополнительно все розповім, що кого цікавить.
Так що звертайтесь. Більш детально вже вам розказав. Щеплення нове. 172 оригінального пробігу. Кого зацікавило, телефонуйте, запитуйте, не соромтесь. Все розкажу, покажу. Автомобіль буде на реєстрації відразу газ, бензин. Сертифікат зроблений, договір куплі-продажу в подарунок. І будете мати класний автомобільчик. Економний. Газ дуже економний.